Третє і четверте число, це субота, неділя, це звичайні дні, в які ми служимо в суботу і в неділю. Літургія зранку, <clears throat> вечірнє богослужіння о 14 годині в суботу, літургія зранку в неділю. Але потім настають дні Святого Хрещення. Богоявлення наближається. Богоявлення. <clears throat> Ну і тому 5 числа в понеділок воно виходить. Так же? 5 числа в понеділок є дві служби. Одна готує нас до свята, а друга святкова. Зранку підготовча служба – це часи, вечірня і літургія Василя Великого, того самого Василя Великого. Бо найістотніші свята і найзначущі неділі Великого посту служиться саме ця літургія Василя Великого. Всеосяжна. І от служиться ця літургія, це виходить служба досить довга. Вона тому почнеться о 8 годині, а завершиться біля 11-ї. А потім о 2 годині дня, 14 година, служиться всенічне бдіння, присвячене святу, власне, уже святу Хрещення Господнього. Після завершення служби в 11 годині нас чекає велике освячення води. Велике освячення води. 5 числа біля 11 години будемо звершувати велике освячення води. На наступний день служба почнеться о 9 годині, бо вона звичайна, святкова, урочиста, але не така довга. І по завершенні цієї служби біля тої ж самої 11 години буде велике освячення води. Велике освячення води звершиться два рази на рік. На навечір'я Хрещення Господнього, напередодні свята, і в саме свято Хрещення Господнього після літургії. Чекаємо на вас. Спаси вас, Боже. Ну і сьогодні